Я, Кішка Наталія Сергіївна, викладач-методист зарубіжної літератури, яка по сумісництвом є директором Івано-Франківського професійно-політехнічного ліцею. В навчальний заклад я прийшла 2003 року з центру зайнятості і пройшла етапи від методиста, заступника директора з виховної роботи, виконуючого обов'язки директора, і з 2008 року очолюю Івано-Франківський професійний політехнічний ліцей. Професійна освіта – це технічне сучасне обладнання кабінетів. Професійна освіта – це сучасні лабораторії. Професійна освіта – це духовність. Професійна освіта – це пошук і відкриття нових талантів. Професійна освіта – це майбутня здорова нація. Професійна освіта – це потужний педагогічний колектив, молоді педагоги та досвідчені фахівці. Професійна освіта – це сучасний освітній простір. Професійна освіта – це сучасні майстерні з новітнім обладнанням, робочими навчальними місцями та провідними технологіями. Професійна освіта – це історія. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю землю окропіте. Професійна освіта – це комфортне проведення дозвілля. Професійна освіта – це бути патріотами нашої України і завжди бути готовими стати на її захист. Наша мета – щоб Україна стояла на міцних ногах, мала умілі руки і світлі голови. Ми віримо! І кошти, отримані від премії, будуть скеровані на облаштування санвузла Центру ветеранського розвитку.